Вітаю! Сьогодні з нами Анатолій Якименко, блогер та політичний експерт. Ми поговоримо про важливі питання, які стосуються майбутнього України, її ролі на світовій арені та прогнозів щодо завершення війни. Вітаю, пане Анатолію, і дуже дякую, що приєдналися до нас сьогодні.
Добрий день, дякую за запрошення.
Отже, розкажіть, будь ласка, що, на вашу думку, нам несе перемога Трампа? І взагалі, чи можемо ми зараз розраховувати на швидке завершення війни?
Я можу сказати, що перемога Трампа точно принесе зміни, але якими будуть ці зміни, багато в чому залежить від представників вищої політичної влади України. Поки що я не бачу якихось позитивних, не прогнозую позитивних зрушень, якихось корисних для нас там розв'язок, я би так сказав. Є кілька причин, чому, чому так. Можу почати з Трампа, наприклад, чому я не бачу поки що ніяких серйозних перспектив для нас. Дональд Трамп, він представник торгівельної цивілізації. Він не є класичним політиком, він вихований в абсолютно такій ем, утилітарній філософії, в режимі вигідно-невигідно. От його модель життя – це вигідно-невигідно. І він міряє все в світі цією лінійкою вигідно-невигідно і намагається знайти утилітарні, раціональні якісь мотиви у Володимира Володимировича Путіна. Путін є, якщо, можливо, і поганим політиком, але є політиком. На Росії відбулася серйозна трансформація у них після розвалу комуністичної моделі, комуністичного режиму. Політиків змінили представники спецслужб. Представники спецслужб – це завжди прислуга у політиків. Прислуга. Вони ніколи не були політиками. Але якщо навіть вийти з прислуг, але довго бути на політичній посаді, можна стати яким-не яким політиком. Так часто буває в житті, коли людина непридатна до чогось, але двадцять років перебуває Ну, в якійсь точці вона може тоді вже стати там політиком. Ну от Володимир Путін політик, а Дональд Трамп поки що представник торгівельних еліт, я би так сказав. Він не випадково говорить про якісь зділки там чи угоди, і все міряє якимось торгівельними вимірами. Це так не працює. Я думаю, що розвиватись події будуть наступним чином. Або Дональд Трамп зміниться і зрозуміє, що Путін не працює в режимі вигідно-невигідно, а в режимі правильно-неправильно, до речі, в якому режимі працює Путін? В режимі правильно-неправильно. Він вважає, що так, як він собі намислив, так правильно. Росія повинна контролювати пострадянський простір, витоки Росії йдуть там не з Монголії, а з Києва. Київ – це російське місто. Українці повинні стати росіянами, і світ повинен перейти на традиційні правила життя. Традиційні правила життя, те, що називає Путін консерватизмом, це коли право голосу має тільки сильна людина. Сильний. Слабкий не має права голосу, він не є суб'єктом. Отак приблизно бачить світ Путін, і так він якби пропонує це все. А Китай його підтримує, звичайно, в цьому. Сі Цзіньпін не раз говорив, що право голосу мають тільки суб'єкти, а суб'єкти на планеті у нас, суб'єктів на планеті у нас один, два, три, чотири, п'ять, не більше. І от ці між собою повинні розмовляти. Сі Цзіньпін з Путіним, Трампом, можливо, там з президентом Бразилії, з президентом, з прем'єр-міністром Індії, не знаю, можливо, там Велика Британія. Ну і все, більше суб'єктів не існує. Всі інші – це сателіти, вони не можуть бути там суб'єктами. Ну, якщо Трамп зрозуміє, що з Путіним не можна говорити торгівельною мовою, ну тоді це добре для нас. А якщо не зрозуміє, він може охолонути або перейти до своїх торгівельних справ, торгівельних війн з Китаєм. А тут все залишити на самоплин. А, ну, очевидно, хтось з європейців буде визначатися, створювати якусь групу, можливо, навколо президента Франції, можливо, навколо прем'єра Британії, я не, не можу сказати. І ми будемо пробувати виходити з ситуації вже з європейцями. Може і так бути. Ну, так би я відповів на ваше запитання, що нас чекає з перемогою президента Трампа.
Так, і отже, як ви бачите закінчення війни силовим чи дипломатичним шляхом?
Закінчення <clears throat> війни Ніколи не буває дипломатичним шляхом. Я не знаю воєн, які закінчилися дипломатичним шляхом. Я знаю, всі війни закінчуються військовим шляхом, коли одна сторона, ну, визнає свою неспроможність, підписує капітуляцію, чи поступається, чи просто нічого не підписує. Якщо ми візьмемо Корею, Корейська війна не закінчилася дипломатичним шляхом. Спочатку там були вбиті сотні тисяч військових з обох сторін, потім там загинуло десятки тисяч військ союзників, в тому числі американських. І після того, як американці там ввели свій військовий контингент, посилили Південну Корею базами і технікою, війна зупинилася. Це абсолютно військове закінчення війни. Корейська війна закінчилась військовим методом. Друга світова війна закінчилась військовим методом, Перша світова війна також закінчилась військовим методом, тому що одна із сторін, незважаючи на те, що нібито нічого не втратила, втратила спроможність ключову вести військові дії. Я не можу навести прикладів, коли люди билися, билися між собою. Ну, наприклад, Усик бився на рингу з Ф'юрі, і в дев'ятому раунді вони вирішили підписати мирову угоду. Я таких не знаю ні в спорті прикладів, ні, ні, ні в політиці. Я таких прикладів, мені такі приклади невідомі. Тому війна закінчиться військовим способом, військовим методом. Ніяким іншим вона просто не може закінчитися.
Як, на вашу думку, взагалі перемога консерваторів може змінити Америку, світ та Україну?
Ви знаєте, я би не поспішав Дональда Трампа зараховувати до табору консерваторів. А республіканці у своєму вигляді, в якому вони зараз є, це суміш лібертаріанців і консерваторів, я би так сказав. Там не можна сказати, що це консерватори чи лібертаріанці. Демократи, ну, в американській там, в американському глосарії вони як вважаються лівими лібералами. Тому Трамп, він буде пробувати якраз реалізовувати лібертаріанські якісь принципи, тобто він знімає будь-які обмеження на видобуток джерел енергії, він буде багато робити таких речей тут всередині Америки, які підпадають якраз під таку лібертаріанську модель. Більше свободи, мінімум держави, підприємництво і так далі. Що, звичайно, буде співпадати з консервативними якимось там напрямками. Я не знаю, яка його позиція по забороні абортів. І ще там якісь такі речі, які, ну, наднаціональні структури. Організація Об'єднаних Націй не знають, як, яка її доля буде після перемоги Трампа. Я думаю, що щось буде з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Вона не буде в тому вигляді, в якому вона є. Ну і НАТО. Все залежить від того, наскільки Трамп стане політиком. Якщо він стане політиком, то НАТО збережеться і посилиться. Якщо він залишиться торгівельним діячем, ну, то очевидно, що НАТО теж чекає доля Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я би так сказав.
Зараз періодично з'являється інформація про те, що переговори про мир в Україні ведуться з Китаєм, тобто з країною, в якій править комуністична влада. І наскільки е, ви вважаєте, така країна, така держава може бути гарантом миру в нашій країні?
Китай не може бути ні гарантом миру в нашій країні, Китай навіть не може бути посередником, тим більше Китай не може бути стороною. Китай взагалі не розуміє принципів, засадничих принципів існування західної цивілізації. Це країна, яка велика, має велику економіку, В В П, і на душу населення вже має, на особу має більше, я думаю, ніж в Україні. Але окрім розмірів і економіки, Китай більше нічим не може себе проявити. Китай комплексує з цього приводу, він пхає носа, намагається грати роль миротворця, пробує робити якісь заяви. Ці заяви нікого не чіпляють, їх ніхто не може запам'ятати, вони безсенсові. Китай і Сі Цзіньпін, як представник китайського, китайського істеблішменту, продукують ніщо. Якщо спробувати зрозуміти, переказати всі заяви китайських дипломатів чи китайських високопосадовців, то ніхто в світі не зможе їх переказати. Навіть це не в рамках за проти всього поганого і за все добре. Воно навіть сюди не клеїться, в цю рамку не входить. Китай старається, але з цього всього нічого не буде, тому що в Китаю зовсім інші принципи існування. У них немає розриву між існуючим і між належним. Тому що західна цивілізація має цей розрив. Ми чітко розуміємо, як повинно виглядати ідеальне, як воно має бути і як воно є зараз, існуюче. Воно недосконале. І ми завжди намагаємося щось удосконалити. Європейці взагалі по своїй природі, вони ніколи не миряться з обставинами і завжди намагаються підкорити обставини. До речі, в цій системі координат Росія і росіяни, і Путін також належать до західної цивілізації. Вони ніколи не підкорюються під обставини. Китайська філософія – це паразитування на обставинах. Індійська так само, Моді не раз демонстрував от таку філософію. Тому я б взагалі не звертав увагу на те, що відбувається в Китаї. Китай, до речі, абсолютно не контролює Росію, взагалі не контролює Путіна. І Путін буде вважати за потрібне там, використовувати якусь зброю, він буде це робити і не буде у Китаї нічого запитувати. Все, з ким рахується Путін, це з Сполученими Штатами і з ну, консолідованою Європою, якщо така буде. А більше його навряд чи цікаво. От так би я відповів на ваше запитання.
Раз ми вже перейшли до теми Китаю, ви як медик за освітою, як ви оцінюєте оці всі дії, які впроваджувала китайська влада протягом ковіду? Ви на своєму ютуб-каналі багато про це говорили, і про доцільність локдаунів, і про вакцинацію, і про всі інші заходи. От для нас вже, звісно, пандемія не є взагалі актуальною якоюсь проблемою. І озираючись назад, як би ви підсумували от всі ті заходи, що були впроваджені, до речі, і Китаєм, і Західним світом?
Політику Китаю не можна розглядати у відриві від глобальної політики, яку формувала Демократична партія Сполучених Штатів, переважно в світі, або якісь, ну, скажімо, тримачі смислів західної цивілізації, які періодично збиралися або в Давосі, або в Римському клубі і так далі. Не можна розглядати Китай як суб'єкт політичний в цьому контексті. Китай абсолютно був підлаштований під глобальну політику. Єдині розбіжності вже в нього почали виникати, якийсь він пробував проявляти суб'єктність, коли взяли курс на згортання неоліберального проекту західні еліти. В чому полягав от згортання, в чому полягало згортання неоліберального проекту? По-перше, це згортання освіти, примітивізація освіти, переведення її в онлайн, примітивізація взагалі всього, дискурсу і так далі. Потім заборона фактично на вільне пересування. Пересуватися вільно могли за новими правилами, могли б, я б так сказав, могли б тільки люди, які належать до елітарних якихось станів. Представники Римського клубу, якісь палати лордів, ще якісь. Ви зверніть увагу, до речі, от Китай, коли збирає свою компартію, то Сі Цзіньпін ходить без маски. А його оточення і прислуга, вони всі в масках ходять і дотримуються соціальної дистанції. Китай і Сі Цзіньпін, він намагався створити свої правила. Вони відмінні від тих правил, які пробували, ну, зробити умовні там неоконсерватори, ну, частково неоліберали. Китай намагався побудувати і зараз намагається побудувати електронного або цифрового імператора. Мені здається, це моє припущення, що Сі Цзіньпіну приємно підкорюватися цифровому імператору. Це в їх культурі так закладено. У них не можна бути нічийним. І навіть той, хто знаходиться наверху, він все одно повинен мати над собою імператора. Навіть імператор повинен мати імператора. І тому оці, звідси всі ці соціальні бали в Китаї, якісь спроби постійно щось обліковувати, обраховувати, слідкувати за всіма відеокамери і от, от такі от речі. І мені здається, що це їм навіть частині китайців це приємно, це прийнятно. Тому що неоконсерватори і тримачі смислів західній цивілізації, ну, вони глобальніше ставили завдання, вони намагалися фактично згорнути всі надбання західної цивілізації. Оці всі вибори, демократія, свобода слова, свобода пересування, це все мало йти під ніж. От, от без всяких. Е, конкуренція, претензії в житті. Ви зверніть увагу, наскільки ну, виховано покоління практично безпретензійних людей. У них не потрібно мати власне житло, не потрібно е, мати там постійну роботу чи ще щось. Е, достатньо мати комп'ютер, якусь улюблену гру і задовольнитися соціалкою там в п'ятсот доларів чи в п'ятсот євро, і все. Ну, от. Ніяких там спроб світ переробити, перетворити. Е, навіть зелена адженда або зелений порядок денний – це спроба на самозгортання, на Вона нібито виглядає так привабливо, тому що людина повинна бути обережною, там, бережливою, верніше, з зовнішнім середовищем і так далі. Але загалом це все на самозгортання, політика на самозгортання. Людина згортається, вона фактично ніхто і нічого, і повинна задовольнитися мінімумом. Оце були задачі е, ковіду. І якби не повномасштабне вторгнення, якби не Путін, ми б, до речі, побачили ще дуже і дуже багато цікавого. Я би так сказав. Соціальній інженерії і всяких таких от соціальних потрясінь побачили.
Пане Анатолію, наступний рік, ваші прогнози, як розвиватиметься у нас ситуація, якщо ви кажете, що для Росії важливий Трамп, вже з двадцятого січня він матиме всю повноту влади. Як ви вважаєте, з чим ми заходимо в новий рік і які, можливо, віхи нас, на нас чекають?
Новий рік, я думаю, не відрізнятиметься <coughs> рівнем розчарувань. Розчарувань буде дуже багато. Не всі розчарування будуть для нас шкідливими. Будуть розчарування і корисні. Я думаю, що Трамп розчарується в Путіні дуже сильно. До речі, Трамп однозначно зазнає репутаційних втрат. Його спроби переговорити з Путіним, зустрітися з Путіним, щось підписати не залишаться, не залишаться непоміченими і завдадуть серйозних репутаційних втрат. Це піде на користь загалом західній цивілізації, яка нарешті зрозуміє, що зі злом не те, що неможливо домовитися, зі злом домовлятися непристойно. І це завжди закінчиться і трагічно, і втратою репутації. Тобто розчарування, які зазнає Трамп і які зазнає Путін, вони будуть нам корисні. Але будуть розчарування, які для нас будуть болісними. болісними. Ми знову пробуємо підігравати колективному Заходу і намагаємося переконати світ, що ми є миролюбною країною. Це абсолютно неправильна політика, і ми не повинні виправдовуватися і не повинні доводити, що ми є миролюбною країною. Ми три роки доводили Байдену і демократам, що ми миролюбна країна, провели декілька самітів миру. В Стамбулі намагалися підписати якийсь документ, який на грані, да, це не на грані, в принципі, це державний злочин, тому що ці люди, які пробували, якщо це насправді правда, вони повинні бути притягнуті до відповідальності за державний злочин. А потім ще там були ця зернова угода. Це ж теж спроби довести, що ми за мир не хочемо воювати. Ми змушені воювати. Хочемо ми воювати, не хочемо воювати. Змушені воювати, тому що для нас це питання життя і смерті. І ми не є джерелом війни. Ми постійно намагаємося переконати Захід, що ми є джерелом війни. І сьогодні Зеленський теж нам Трампу, для того, щоб переконати його, що ми не є джерелом війни, починає говорити про порушення української конституції, пропонувати окуповані території для того, щоб довести, що ми за мир. Це ущербна позиція, вона погано для нас закінчиться. Ось, я не думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік оздоровить загалом політику. Поки що я не бачу жодних ознак, які би говорили про те, що світ зрозумів причини війни. Тому що причини війна є наслідком, наслідком дуже серйозних прорахунків політико-філософських доктрин, які сформували повоєнний світ після Другої світової війни. Це важливо розуміти. Наприклад, мультикультуралізм, множинність істини, важливість там комунікацій, все вирішується за столом перемовин. Ну і багато таких от речей, які призвели до віри в те, що зі злом можна домовитися. Зі злом неможливо укласти угоду. Це хиба, це неправильна уява взагалі про життя. Поки що я не бачу цих оздоровлень, не знаю, може дві тисячі двадцять п'ятий рік він, можливо, якось хоч примусить пробувати задуматись, чому виникло повномасштабне вторгнення. Може, не знаю. Хотілося б на це сподіватися. Е, цілком можливо, що Трамп зайде в якісь стосунки такі специфічні з Путіним, що війна буде заморожена насправді по лінії фронту. Таке може бути. От по лінії фронту війна може бути заморожена, але не юридичним актом і не юридичною дією, а військовою дією. Військова дія починається зі зброї. Не обов'язково воювати, достатньо озброїтись в десять разів більше, ніж ми є зараз, і війна зупиниться по лінії фронту. Таке може бути. Такий мій прогноз. Поки що я нічого більшого сказати не можу. Але багато що в цій ситуації залежить від української вищої політичної влади. Хоча вона не демонструє теж правильних ознак оздоровлення, тому що з Трампом потрібно говорити, але потрібно говорити правильні слова. І Трампу потрібно сказати і пояснити, що юридична дія не заморозить. Не заморозить. Заохочення теж не заморозить. Заохочення для Росії не заморожують. Тільки військова дія, якщо вже Трамп налаштований заморозити, по лінії фронту може заморозити війну і припинити, і припинити кровопролиття. Ну, так би я сказав.
Пане Анатолію, дякую. Дуже цікавий <laughs> прогноз, особливо про позитивні розчарування. Сподіваюся, що якщо розчарування і будуть, то тільки позитивні наступного року.
І вам дякую.
Та дякую, що були з нами. Нагадаю, з нами був блогер, політичний експерт Анатолій Якименко.